Вправа тисяча дев'ять. Виразіть величини в однакових одиницях виміру та порівняйте їх. Ну що ж, розпочнімо. Бачимо, в першому завданні треба порівняти шість цілих чотири десятих дециметра і шістдесят чотири цілих дві десятих сантиметра. Щоб їх порівняти, нам їх треба виразити в однакових одиницях. Ну, давайте ми дециметри простіше перевести у сантиметри. Пишемо тоді перше завдання. Перша дія, пишемо шість цілих чотири десятих дециметра. І це дорівнює. Ми можемо записати, що це шість цілих чотири десятих, що множиться. Замість дециметра, якщо нам сантиметри, то ми пишемо, що один дециметр – це десять сантиметрів. І це дорівнює тоді. Ну що ж, якщо ми помножимо на десять, то переносимо кому праворуч на один розряд, то це буде шістдесят чотири. Записуємо сантиметрів. Ну що ж, тоді ось тут під шість цілих чотири десятих дециметра ми записуємо шістдесят чотири сантиметри. Бо це одне і те ж саме. Ну, а справа, там де шістдесят чотири цілих дві десятих сантиметра, так, то записуємо без змін. Тут у нас є шістдесят чотири сантиметри, а тут у нас шістдесят чотири і ще дві десятих сантиметра. То права частина у нас більша, то ми записуємо знак менше, так, і тут пишемо знак менше. Тобто виходить, що шість цілих чотири десятих дециметра це менше, ніж шістдесят чотири цілих дві десятих сантиметра. Ну а зараз переходимо тоді до другого завдання. Бачимо двісті шістдесят п'ять цілих вісім десятих сантиметра треба порівняти і дві цілих шістсот шістдесят три тисячних метра. Щоб їх порівняти, і нам треба їх виразити в однакових одиницях, давайте ми метри переведемо в сантиметри. Пишемо перша дія у другому завданні. Отже, треба дві цілих шістсот шістдесят три тисячних метра. І це дорівнює. Пишемо дві цілих шістсот шістдесят три тисячних, що множиться замість метра треба написати сто сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо кому праворуч на два розряди. Раз, два. То це буде двісті шістдесят шість цілих три десятих сантиметра. Є? Добре. Тобто давайте зараз зліва запишемо те ж саме значення в сантиметрах. двісті шістдесят п'ять цілих вісім десятих сантиметра. Ну а справа пишемо не дві цілих шістсот шістдесят три тисячні метра, а запишемо двісті шістдесят шість цілих три десятих сантиметра. Зараз, коли у нас величини в однакових одиницях, в сантиметрах, можемо їх порівнювати. Тут двадцять шість, двадцять шість співпадає, тут у нас п'ять одиниць, тут шість одиниць, п'ять одиниць менше за шість, то пишемо знак менше, і тут записуємо знак менше. Тобто двісті шістдесят п'ять цілих вісім десятих сантиметра менше, як дві цілих шістсот шістдесят три тисячних метра. Переходимо до третього завдання. Бачимо чотири цілих дві десятих центнера. Треба порівняти і чотириста шістнадцять цілих п'ять десятих кілограм. Ну що ж, давайте центнери виразимо в кілограмах. Пишемо перша дія і записуємо чотири цілих дві десятих центнер. Це дорівнює. Це буде чотири цілих дві десятих, що множиться. Замість центнера пишемо сто кілограм. І це тоді дорівнює. Ну що ж, множимо на сто, переносимо кому на два розряди праворуч. Один можна перенести і треба буде дописати ще один нуль. Тобто це буде чотириста двадцять, записуємо кілограм. Є. Тобто зараз під там, де чотири цілих дві десятих центнера, ми можемо написати, отже, це чотириста двадцять, рівноцінна йому величина, це чотириста двадцять кілограм. Ну, а зліва записуємо чотириста шістнадцять, як і було. Справа чотириста шістнадцять цілих п'ять десятих кілограм. Є? Ну що ж, зараз, коли ми записали їх, дивимося, тут у нас чотири і чотири співпадає, тут двадцять одиниць, тут одна одиниця. двадцять у нас більше, ставимо знак більше, то виходить, що чотири цілих дві десятих центнер це більше, ніж чотириста шістнадцять цілих п'ять десятих кілограм. Ну і переходимо до четвертого завдання. І бачимо нуль цілих вісім десятих тонни. Треба порівняти і сім цілих тридцять шість сотих центнера. Ну, щоб їх порівняти, треба виразити ці величини в однакових одиницях. Треба тони, наприклад, перевести в центнери, це простіше. Отже, записуємо перша дія і пишемо нуль цілих вісім десятих тонн. Це дорівнює. Це можна записати як нуль цілих вісім десятих, що множиться. Ну а замість тонни ми пишемо десять центнер. І це тоді дорівнює. При множенні на десять кому переносимо праворуч на один розряд, то це у нас буде вісім. Ну, а залишаються у нас центнери. Є. Ну що ж, отже, пишемо під нуль цілих вісім десятих тонн вісім центнер. Це зліва. Ну, а справа записуємо сім цілих тридцять шість сотих центнер. Є. Ну що ж, виходить, що тоді вісім центнер у нас більше, ніж сім цілих тридцять шість сотих центнер, то записуємо знак більше і тут пишемо знак більше. Тобто виходить нуль цілих вісім десятих тонн більше, ніж сім цілих тридцять шість сотих центнер. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння різних величин. Для того, щоб їх порівняти, їх треба виразити в однакових одиницях вимірювання. На цьому вправу завершено.